Як перестати витрачати гроші на вітер? Тому ну, я то почала виробляти більше, і от тут в мене починаються якісь страти незаплановані, да, і Вікіс теж називає грошима на вітер, тому що е, умовно добробут, рівень життя, рівень насолоди собою в тому житті вони не збільшують. Тут завжди треба розібратися, яку стратегію, да, ви то проживаєте в своєму житті для того, щоб це стало вашою реальністю. І тут зазвичай є про те, що мені небезпечний рівень, де я відчуватиму кайф і насолоду, тому що в голові є розуміння, яке дано вам поколіннями, що ми прийшли на ту землю, щоб мучитись, впахувати, з батогом за нами там ганялись, і ми проходили тут тортури, і от намучившись на тій землі, ми тільки от там, після смерті, ми можемо війти в рай і пожити стан блаженства. І в таких ж історіях ви будете витрачати ті гроші на вітер, тому що щоб тільки не усвідомити і не прожити кайф від насолоди, коли вам можна більше, і коли ви вже можете тут на землі прожити цей стан блаженства, фактично стан, той, який асоціює з станом раю, та, тому що рай на землі теж існує, він є в ваших серцях, він є в ваших, вашому внутрішньому стані. І гроші на вітер – це індикатор того, що вам небезпечно жити тут в кайф і насолоді, що ви в системі виживання, і що система виживання для вас – це пропуск в щось більше після смерті. Міняйте базове полотно віри, і тоді вам стане можливо брати багато більше.